Як Ізмаїльське управління газового господарства готується до опалювального сезону 2024-2025? Чи очікується зростання кількості споживання газу та яка наразі кількість боржників, які не сплатили тарифи? Про це в ході інтерв'ю Ізмаїльському телебаченню розповів начальник управління газового господарства Микола Біляй. Подробиці дивіться у репортажі.
Підготовка до осінньо-зимового періоду наразі у самому розпалі. Активно готуються до нього всі служби та підприємства міста. Зокрема, Ізмаїльське управління газового господарства. Про це розповів начальник Микола Біляй.
Но если на сегодняшний день рассматривать вопрос управления газового хозяйства, готово оно или не готово к осенне-зимнему периоду 24-25 года, то я с уверенностью могу сказать, что управление наше готово. Хотя у нас есть еще некоторые вопросы, которые мы должны закончить до начала отопительного сезона, до ноября месяца. Но фактически мы на сегодняшний день уже основные работы закончили.
В рамках підготовки газове господарство встановило нове обладнання. Враховуючи умови сьогодення та проблеми з електроенергією, можливе збільшення споживання газу, зазначив Микола Біляй.
В связи с напряжением, те, которые у нас есть и в стране есть с электричеством, то нагрузка перейдет на управление газового хозяйства. На сегодняшний день очень много обращается с переводом генераторов на газ, и предприятия обращаются, потому мы должны готовы к увеличению потребления этого газа.
Опалювальний сезон 2024-2025 має пройти спокійно. Газу вистачить до кінця зими, заспокоїли у газовому господарстві. На сьогоднішній день Ізмаїльське управління працює у звичайному режимі та поставляє газ у будинки ізмаїльців. Однак не всі вчасно сплачують тарифи. За останній рік кількість боржників зросла.
Стабильность этого предприятия зависит от того, насколько вы адекватно относитесь к той работе, которую мы выполняем. Мы сегодня стабильно поставляем газ, ни разу никто не пожаловался на то, что у него не было газа на плите или на колонке, но на сегодняшний день долги составляют 6 миллионов 800. Это катастрофа.
Начальник Микола Біляй звертається до всіх, у кого є заборгованість, з проханням сплатити її. У разі, якщо борг складатиме понад 3 місяців, газове господарство має право відключити газ у споживачів.
Если мы сделаем видимый разрыв и отключим, я не хочу пугать никого, но это будет приравниваться к новому монтажу. А это достаточно огромные деньги. Потому надо на кон посмотреть и поставить вопрос о том, а стоит ли на сегодняшний день Неуплата каких-то там, у кого задолженность 1000 гривен, у кого там 500 гривен, доводить до такой ситуации, которая может повлечь за собой отключение. И в зимний период времени люди останутся без газа.
Наразі, згідно постанови Кабінету міністрів України, управління газового господарства здійснює і технічне обслуговування. За це абоненти отримують так звану третю платіжку. Вона надходить споживачам один раз на рік.
Техническое обслуживание это выполняется один раз в год в зависимости от количества оборудования, которое у вас есть. Плита, котел. И что касается многоэтажных домов, это на сегодняшний день фасадные газопроводы. Все эти сегодня фасадные газопроводы и до ввода до счетчика в квартиры, это на сегодняшний день возложили обязанность на управление газового хозяйства.
Начальник управління газового господарства Микола Біляй також нагадав, з 1 по 5 число абоненти мають подавати покази лічильників для адекватного розрахунку сплати вартості. У разі, якщо ви виїхали чи проживаєте за кордоном і не можете подати покази, слід написати відповідну заяву, аби не потрапити у списки боржників. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.